В житті немає справедливості, в моєму то точно. Зараз, коли мені так потрібна мама, потрібна її мовчазна підтримка, її нема фізично. А батько, через якого фактично мами й не стало, він є, але його настільки гризе совість за всі свої помилки, що він просто не просихає. То чому Бог її забрав? Чому? Здавалося б, звичайна родина, вона красуня і він теж, одружені і щасливі, мають двох дітей, працюють, живуть. Коли ж усе зламалося? Це дуже цікаве питання, коли ти дозволяєш, аби оте все, що у тебе за плечима, твоя родина, твої діти, майно, воно все буде перекреслено, коли ти робиш неправильний вибір. Просто це запам'ятайте всі, як і жінки, так і чоловіки. Все вже не буде, як завжди. Ніколи. Мама здогадалася, що у нього хтось є, адже не може бути, що тільки йому дають такі далекі рейси. Я бачила, як вона сидить перед дзеркалом, роздивляється себе, кожну зморшку і пігментну пляму, шукала в волоссі білі волосинки, дивилася на свої руки, на шкіру, яка стала такою жорсткою, розглядала свою фігуру то з одного боку, то з другого, і тяжко зітхала. Думаю, що вона поїхала його вертати не заради нас, дітей, як часто буває в таких випадках, а заради них, заради тієї любові, що у них колись була. Я не знаю, які слова вона йому говорила, але тато вернувся з мамою. Ти обіцяла мені ніколи не згадувати. Не раз чула я його окрик і її плечі, які тряслися біля вікна, і руки, ті загрубілі руки намагалися закрити не лише лице, але й серце. Мама перестала веселитися, усміхатися, дуріти з нами. Вона почала ходити по салонах і мало не щотижня щось підстригала та фарбувала, сиділа на новомодних дієтах, ходила тепер лише на каблуках і завжди наносила на лице макіяж. Вони навіть були поїхали разом відпочивати і звідти повернулися майже такі, як і були. Я вже все тоді розуміла, адже в мене теж зароджувалася симпатія в випускному класі, і я наважилася поділитися з мамою. Вона була така рада, казала, що любити – це найкраще, що може відчувати жінка. Доню, це так чудово любити, це надає крил, і ти відчуваєш, що є заради чого жити на цій землі, заради чого цвітуть квіти і співають птахи. Ти народжуєшся заради того, аби любити, і любиш заради того, аби жити і творити життя.
Моя мама й досі тримала переписані в зошит вірші поетів, обмальовані серденьками. Я поступила і поринула в студентське життя з головою, тому рідко приїздила додому. Я не знаю, коли мама зрозуміла, що захворіла. Думаю, вона знала давно, але не хотіла нічого робити, бо тоді б вона перестала бути гарною. Навіщо така жінка чоловікові? Втішала вона мене, коли вже було пізно для всього, а я не бачу сенсу в житті, коли мене не люблять, розумієш? Але ж я тебе люблю, не розуміла я. Так, і я тебе, доню, але це зовсім інше. Я хочу, аби мене любили як жінку, розумієш, аби любили понад усе. Але в кінці вона вже була готова на всі процедури, лиш би вижити. Від тієї гарної жінки нічого не залишилося. Не знаю, чи вона пробачила батькові, але я не пробачу ніколи. Якби не він, якби не його інтрижка, то вона б була мені мамою, бабусею моїм дітям. Я б приходила до неї просто так, щоб побути поруч, може, спитати якийсь рецепт чи пожалітися на неслухняних дітей. Вона просто була поруч. Батько тепер сам, ходить тільки за черговою порцією. Для чого він здався? Кому він здався? Але ж ні, він живе, дихає, бачить, а вона ні, вона, яка мені так потрібна. Я дуже сподіваюся, що його гризе сумління, дуже сподіваюся, бо інакше я просто не розумію, для чого все це, бо ж все в цьому житті маєш мати якусь причину і наслідок. Підпишись, підтримай українськомовний контент.